Українська столиця може похизуватися мистецькою спадщиною, створеною понад 1000 років тому. Безцінні мозаїки Михайлівського Золотоверхого собору витримали не одне століття ворожих набігів, релігійних чвар і простого недбальства. Проте це не врятувало їх від загребущих рук росіян, які вирвали їх із рідних стін і залишили у себе у 1930-х роках. Але про все по порядку. Спершу поговоримо про те, в чому ж унікальність давньоруських шедеврів, а тоді я розповім про перипетії михайлівських мозаїк. Обов'язково додивіться до кінця, проте попереджаю, в цій історії від дикунства і нахабності росіян у вас бомбитиме. Я Елла Євтушенко, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ми говоримо про довколакультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. У листопаді ми проводили на Патреоні голосування щодо теми наступного випуску, і найбільший інтерес наших спонсорів викликала тема київських мозаїк і муралів. Цей сюжет про давні київські мозаїки, софійські та михайлівські, буде першим із серії про українське монументальне мистецтво. Щоб не пропустити наступні, слідкуйте за нашими оновленнями. А для цього переконайтесь, що ви на нас підписані, та поставте дзвіночок. І пишіть у коментарі, з якого ви міста і чи є у вашому місті круті мозаїки, давні або сучасні. Коли ми чуємо словосполучення «київські мозаїки», мабуть, найпершою асоціацією в усіх українців є Богоматір Оранта, чільна композиція Софійського собору, тисячолітній шедевр і справжній оберіг нашої столиці. З давніх часів кияни вірили, допоки місто захищає Софійська Оранта, воно стоятиме. І справді, за довгі 10 століть цю мозаїку не зруйнували, не замалювали, та що там її навіть не наважилися зачепити більшовики, а про їхні кричущі варварства зараз іще піде мова. Натомість мозаїкам Михайлівського собору пощастило значно менше, гірша доля судилася хіба самому собору. Та про це трішки згодом. Мозаїки Софії Київської взагалі надзвичайно добре збережені, якщо порівнювати з іншими східнохристиянськими пам'ятками тих часів. А йдеться, нагадаю, про мистецько-архітектурний комплекс, історія якого починається аж у 1011 році. За чудову збереженість та автентичність 1987 року міжнародне журі Гамбурзького фонду навіть присудило Софійському заповіднику європейську золоту медаль. Здавалося б, берегти старовинне мистецтво абсолютно логічно, за що тут давати медаль. Проте це зараз ми маємо ЮНЕСКО, шмюнеско, закони про збереження культурної спадщини, зрештою прибутки від туристів, які хочуть побачити автентику. А от історія цих двох храмів, Софійського і Михайлівського, і, зокрема, їхніх мозаїк, показує цілком інше ставлення. Почнемо з того, що мозаїка – це дуже давній вид монументального мистецтва, дуже клопіткий і такий, що вимагав ледве не секретних технологій і втаємничених майстрів, зате дуже ефектний і довговічний. Доведено, що створенням мозаїк у Софії займалися запрошені князем Володимиром візантійські майстри. Необхідну кваліфікацію в східнохристиянському світі тоді мали тільки там. А от щодо Михайлівського собору, який будували на 100 років пізніше, в 1108-113 роках, досить поширена думка, що у виконанні тих мозаїк і фресок брав участь відомий київський іконописець Аліпій Печерський, який до того вчився у приїжджих грецьких майстрів. Греки також привезли з собою технологію виробництва спеціального матеріалу для мозаїк – смальти. Смальту отримували, додаючи в прозоре скло різноманітні барвники, солі та окиси металів. Вона могла бути як матовою і непрозорою, так і блискучою і прозорою. Її виготовляли цілими плитами, так званими коржами, а потім дробили молотком на кубики плюс-мінус 1 кубічний сантиметр. Палітра смальти просто вражає. Наприклад, софійські мозаїки налічують 177 відтінків, 34 відтінки зеленого кольору, 25 золотого і коричневого, 23 жовтого, 21 синього, 19 червоного, 9 срібного і сірого, 6 пурпурового тощо. Цілком особливою була технологія виготовлення золотої смальти, яку використовували переважно для тла. Для цього брали смальту різних відтінків, вкривали її золотою фольгою, присипали прозорим товченим склом і запікали. Верхній шар плавився і вкривав фольгу. За рахунок різнокольорових основ отримували близько 25 відтінків золота, завдяки чому тло міниться і мерехтить. Сама по собі смальта – міцний і тривкий матеріал, який не тріскає і не втрачає кольору впродовж віків. Натомість тиньковій основі мозаїк, а також самим стінам храму, з якими мозаїка становить нерозривне ціле, загрожує не лише час, а й не надто турботливе ставлення. Річ у тім, що бачення старовини як чогось цінного і недоторканного сформувалося лише в добу романтизму, тобто в 19 столітті. До того старі будівлі і мистецтво вважалися в найкращому випадку живою реальністю, яку можна було трансформувати залежно від потреб сучасного суспільства, а в найгіршому нікому не потрібною купою каміння. Наприклад, у французькому Арлі, ось у цьому римському амфітеатрі в середньовіччі жили люди. Ну а чого добру пропадати? В ньому просто добудували стіни і нормас. Скажіть спасибі, що не розібрали на будматеріали. А з купою замків і кам'яниць по всьому світу саме так і траплялося. Тому не дивно, що з колишніх величних ансамблів Михайлівського та Софійського соборів навіть до буремного ХХ століття дійшли лише частини. У давнину софійські мозаїки простягалися на 640 метрів квадратних.
І вкривали вони не лише стіни та куполи, а й підлогу храму. Нині в храмі можна побачити 260 квадратних метрів мозаїк, що насправді чимало. Деякі з них, як от Богоматір Оранта або композиція Євхаристія, розташовані на склепінні апсиди, тобто вівтарної частини, залишилися у первозданному вигляді впродовж усього часу. До речі, мозаїки в старовину недарма розташовувалися переважно на вигнутих поверхнях, арках і куполах. Адже вони, як і самі склепіння, утворюють пружний ансамбль, який підтримує сам себе. Інакше вони могли б швидко обвалитися, бо ж важить смальта разом із ґрунтом чимало. Тут хочеться пару слів сказати про Оранту. Чим такий особливий цей образ, що він і досі нас гіпнотизує. Це найбільша мозаїка у Софії заввишки 5,5 метрів. Вона розташована над вівтарем, тобто ширяє над вірянами під час служби, причастя тощо. Ось цей килимок під її ногами створює ілюзію, буцім вона не зображена на склепінні, а зависла трохи перед ним. З іншого ракурсу може здатися, що вона сидить на невидимому троні. Зверніть увагу на складки тканини на стегнах і колінах. До речі, її синій хітон складається зі смальти 21 відтінку. Саме завдяки цьому його складки такі витончені, а за червоний пояс заткнута чи то вишита, чи то виткана хустинка з зіркою. До того ж, творці мозаїки добре зналися на пропорціях. Знизу постать Богоматері виглядає цілком пропорційною. Хіба крім великуватої голови, мистецтвознавиця Діана Клочко вказує, що це може бути вплив на візантійських майстрів місцевих традицій. Проте погляньте на неї з іншого ракурсу, згори. Верхня частина фігури розширена спеціально для того, аби при погляді знизу перспектива приводила пропорції до ладу. Такі викривлення присутні не лише на цій мозаїці. А найдивовижніше в Оранті, як на мене, це те, як вона грає зі світлом. Завдяки нерівно викладеній смальті, денне світло з барабана купола фокусується довкола голови Богоматері, завдяки чому її німб і справді сяє. А чисте, незаповнене золоте тло підкреслює важливість і величність її постаті. Зрозуміло, чому в людей в усі віки просто рука не піднімалася зіпсувати такий шедевр. А от Христу Пантократору, тобто Вседержителю на куполі, пощастило менше. Річ у тім, що в 17-18 століттях у Софії проводили ґрунтовні ремонтні роботи. А після того у 20-х роках 18 століття чимало мозаїк просто позафарбовували олійним розписом. Така доля спіткала композиції куполу та барабану, а також тріумфальної арки. Цікаво, що всередині 19 століття під час великих реставраційних робіт під керівництвом академіка Солнцева ці мозаїки так і не знайшли. Розпис 18 століття зняли і замінили на новий. І лише у 1880-х роках Адріан Прахов, учергове реставруючи софійські мозаїки та фрески, виявив під шаром серафимів мозаїку XI століття. Проте Прахов виявив свідчення не лише халатності попередніх поколінь, а й навпаки дбайливої бережливості.
Він побачив, що в деяких місцях мозаїку було прикріплено до мурування тонкими короткими цвяхами з широкими пласкими голівками. Чиясь добра рука, писав він, піклуючись про старовину, пришила до мурування краї мозаїки, що обсипались. Після перемоги більшовиків Софійський монастир перетворили на заповідник і музей, тому відтоді тутешні мозаїки багато реставрували та досліджували з використанням усе просунутіших сучасних технологій. Уже в часи незалежності реставрація мозаїк не зупиняється, це перманентний процес збереження тисячолітньої спадщини. Мозаїки Михайлівського собору, як і сам храм, створено на 100 років пізніше від Софії. Його звели в 1108-1113 роках на замовлення князя Святополка Ізяславовича у хрещенні, вгадайте з трьох разів, Михаїла. Михайлівські мозаїки технічно ще довершеніші за софійські. Проте часи були уже не ті, влади і грошей у Святополка було поменше, ніж у Володимира і Ярослава, тож і мозаїки, на думку сучасних учених, займали саму лише апсиду. Композиція та іконографія там були подібні до софійських. Найвище у склепінні зобразили Богоматір Оранту, під нею сцену Євхаристії, а ще нижче святителів, апостолів, воїнів святих, архієреїв тощо. Михайлівський собор був не єдиним кам'яним храмом на тому п'ятачку, проте він один пережив монгольські, а пізніше й кримські набіги. Ба більше, станом на 16 століття, за свідченнями очевидців, він навіть зберіг трішечки позолоти на банях, відтоді за ним і закріпився епітет «Золотоверхий». Із 17 століття ми маємо письмові згадки про різноманітні ремонти та перебудови храму. На початку 18 століття до церкви з обох боків добудували приділи великомучениць Катерини і Варвари. А тоді, щоб з'єднати їх із центральним підкупольним простором собору, прорубали в бічних стінах високі арки. Геніальне інженерне рішення прорубати дірки в несучих стінах спричинило великі тріщини, що пішли по решті стін, зокрема і по апсиді. Ось вона, ця тріщина. Саме вона зруйнувала мозаїку Оранту, а ще пошкодила Євхаристію, безповоротно, що видно із сучасного стану мозаїки. Композиція під Євхаристією також не витримала. Обсипану смальту, а саме 320 кілограмів, акуратно зібрали в мішки і віднесли на зберігання в ризницю. До кінця 19 століття на стінах собору залишилося 45 метрів квадратних мозаїк. Євхаристія на стінах апсиди, апостол Тадей на стіні Віми, святий Димитрій Солунський та архідиякон Стефан на вівтарній арці, а також фрагменти інших постатей та орнаменти. У 1880-ті роки їх реставрував той таки Адріан Прахов. На той час вони були вкриті столітнім шаром кіптяви й пилу, який довелося відмивати лужним розчином. А у тих частинах композиції, де мозаїка обсипалася, додали олійний розпис, щоб довершити зображення.
Тоді ж у стіни собору монтували два знайдені на території монастиря рельєфи зі святими воїнами-вершниками. 1918 року Михайлівський собор постраждав через обстріл більшовиків, але тоді його підлатали і будівля вистояла. Проте таке враження, що більшовики просто таки затялися його знищити, що і зробили цілком безперешкодно, захопивши владу в Україні. 1922 року всі релігійні організації було заборонено. Чому Софійський монастир перетворили на заповідник, а всього на 100 років молодший Михайлівський зруйнували, для мене загадка. Хоча 1930 року собор хотіли переобладнати під студентський гуртожиток, але наукова спільнота не дала. Студентський гуртожиток? Тоді якийсь час цей район планували перетворити на такий собі Київський Акрополь. 1932 року навіть виділили гроші на реставрацію мозаїк, проте роботи так і не провели. А вже 1934 року столицю переносять назад із Харкова до Києва, і Михайлівському собору виносять вирок підірвати, аби звільнити місце під урядові споруди. Лунали незгодні голоси, зокрема археолог і мистецтвознавець Микола Макаренко ходив до Постишева і писав самому Сталіну, але це ж Радянський Союз 30-х років. Якийсь митець протестує проти знесення 800-літнього собору, в заслання його, а потім розстріляємо. А далі я просто процитую каталог мозаїк Михайлівського Золотоверхого, з якого я беру більшість інформації та ілюстрацій, бо своїми словами надто боляче. Висадили його у повітря 14 серпня 1937 року, у чому практичної необхідності також не було, бо незабаром будівництво центру припинилося через те, що усе тогочасне керівництво ЦК КПБУ було репресоване, а нове керівництво продовжувати будівництво за проєктами своїх попередників не збиралося і оголосило новий конкурс. Не знаю, як вам, а мені ця історія просто виносить мозок. Ким треба бути, щоб націлено знищити таку древню будівлю? Як вважаєте, це просто тупість і вузьколобість більшовиків? Чи вони націлено нищили українську спадщину? Пишіть свої версії у коментарі. А поки ви пишете і поки ми переходимо до самих мозаїк, я скористаюся нагодою подякувати нашим прекрасним патронам. Це завдяки вам ми можемо розповідати про українську культурну спадщину, щоб її берегти. Якщо не фізично, то принаймні у пам'яті. Дякую вам! Приєднатися до наших благодійників можна за координатами в описі під відео. Принаймні перед остаточним підриванням собору в ньому демонтували всі мозаїки та фрески.
Ну, не знаємо, чи точно всі, але все ж. Роботами керував росіянин Фролов, і велися вони 1934 року в страшенному поспіху, тому не все вдалося зберегти у первісному вигляді. А тепер найцікавіше, якою ж була подальша доля цих мозаїк? Найбільше пощастило Євхаристії. Для неї в 35-му році у Софійському заповіднику збудували спеціальну стіну, що нагадувала формою апсиду Михайлівського собору, і змонтували туди мозаїку. Завдяки цьому її можна побачити на цій стіні і дотепер. Решту мозаїк, а також фрески і оті рельєфи, що я згадувала, передали щойно утвореному Українському музею. Там хотіли забацати круту експозицію, але керівництво через 3 місяці розстріляли і все накрилося. А 1938 року з фондів Українського музею 4 пам'ятки Михайлівської колекції відправили до Москви на виставку, присвячену 750-літтю «Слово про похід Ігорів», організованою Державною Третьяковською галереєю. Це мозаїка Дмитрій Солунський, частина фігури Самуїла, один фресковий орнамент і один шиферний рельєф. Софійський музей передав туди ж іще один мозаїчний фрагмент. Після закриття виставки Третьяковка чемно повернула ці скарби назад до України. Ха, звісно ж ні. Вона просто приймає їх на облік до власного фонду і дотепер демонструє як зразки давньоруського мистецтва у своїй експозиції. І це вже точно непроста забудькуватість, адже Третьяковка полювала за цими роботами дуже давно. От що пишуть у своїх працях дослідники михайлівських скарбів Юрій Коренюк і Сергій Кот. Ще 1934 року під час демонтажу мозаїк завідувач музейного відділу Наркомату освіти РСФРР Фелікс Кон у листі до наркома освіти УСРР Затонського запропонував виділити для Третьяковської галереї дві мозаїки Дмитрія Солунського і архідіакона Стефана, а також одну з фресок. На думку Кона, ці твори були не пов'язані з основною композицією собору Євхаристією і тому могли бути виділеними для Москви без шкоди для майбутньої експозиції у Києві. Крім того, в листі наголошувалося: означенные памятники имеют колоссальное значение для экспозиции ГТГ, в которой искусство Киевской Руси представлено крайне слабо, несмотря на существенное значение, которое оно имеет в общем развитии русского искусства. А що ж воно так крайне слабо представлено? Цікаво, как же это произошло? Тобто, розумієте, Московія, маючи дуже слабкий стосунок до давньокиївського мистецтва, прагнула заповнити цю прогалину. Та ще й під таким топорним приводом – немає значення для основної композиції. На це не купилися навіть радянські українські функціонери. 1934 року росіянам відмовили. Зате в 36-му році в колекції Третьяковки з'явилася одна мозаїка, фрагмент святого, і одна фреска з Михайлівського собору, Буцімто передані Київським музеєм російського мистецтва, хоча акту передачі не знайдено. Їх цілком могли вивезти напряму з музейного містечка на території Києво-Печерської лаври, де проводили їх реставрацію після демонтажу. Ну і найнахабніша крадіжка ота 38-го року, коли позичені твори просто не повернули після виставки. Найцинічніше тут, мабуть, те, що росіяни намагалися виставити це за обмін. За мозаїку Димитрій Солунський, одну з найдовершеніших і найважливіших мозаїк, присвячену князю Ізяславу Димитрію, Третьяковка передала Українському музею 11 полотен 19 століття. Знаєте, чиїх полотен? Українських художників Трутовського, Крижицького, Світославського, Васильківського та інших. І ви бачили таке нахабство? Це як ніби я вкрала в сусіда граблі і секатор, потім позичила у нього бензопилу, а коли настав час її віддавати, сказала: ти знаєш, бензопилу я лишаю собі, але на тобі за це твої ж граблі і секатор, не забудь подякувати. У сучасних дослідників є навіть серйозні сумніви, що документи про цей так званий обмін автентичні. А й навіть якщо так, на них немає жодного підпису української сторони. Чи й варто казати, що українські музейники не раз намагалися повернути вкрадені михайлівські мозаїки та фрески і в 40-ві роки, і в 70-ті, і пізніше, але щоразу натикалися на повний ігнор. Була ще й інша історія з іншими михайлівськими фресками та мозаїками. Їх із Софійського музею вкрали під час відступу в 43-му німці. Після війни в процесі реституції ці об'єкти розділили на дві партії. Одну повернули напряму в Київ, а іншу з якогось дива відвезли в Росію. Там після певних перипетій вони осіли в Пітерському Ермітажі. Частину цих об'єктів, а саме 9 фресок, уже в 2000-х роках вдалося повернути до України. Але це далеко не повний перелік творів мистецтва, які тепер розпорошені по різних росіянських установах. Тому мрії українців про перемогу стосуються не лише звільнення територій та виплати репарацій, а й реституції, повернення об'єктів культурної спадщини до України. В описі ми залишимо для вас посилання на інші наші сюжети про вкрадені Росією українські шедеври, а також на наш дружній фонд «Кому що треба», адже звільнення територій все ж стоїть зараз на першому місці, а для цього ми всі маємо невтомно допомагати нашим Збройним силам. Спеціально для скептиків. Він не товстий. Бачите? Не товстий. Так і це.